Лисиця, що мала мішок хитрощів, і кіт. Якось у лісі здибалася лисиця з котом. Кіт вклонився їй низенько і мовив: «Добрий день, лисичко-сестричко, як ся маєш в такі тяжкі часи?» Лисиця подивилася на котика згорда і не знала, чи варто йому відповідати. Вона крикнула: «Як ти смієш, дурню, про таке мене питати? Котюга нещасний! Ти вчений хоч трохи?» «Та вчений, лисичко». «Хто тебе вчив?» «А біда, лисичко. Що вмієш робити?» «Ну, скочити на дерево і врятуватися від псів, поки вони женуться за мною». «Все то є дурниці, я ади добре вивчена, а опріч того маю мішок хитрощів. У тебе їх немає і ніколи не буде. Ходи зі мною і дечого навчишся». Раптом показався мисливець з псами. Кіт скочив до дерева, видряпався по стовбуру і сховався між гіллям. Лисичка-сестричка попала псам в зуби. Кіт гукнув з дерева: «Пані лисиця, розв'яжіть мішок з хитрощами». Лисичка не озивається, бо вже не було як. Язик задубів, очі посоловіли.